Мій наречений Ісупов Микита, йому 25 років, 4 листопада йому буде 26. 8 лютого він виїхав на ротацію до Маріуполя разом зі своїми побратимами з частини 3011 Національна гвардія України. І 24 лютого війну він зустрів у Маріуполі. Він мені зателефонував зранку о 6:30 і сказав, почалась війна. Протягом дня ми якось тримали з ним зв'язок, переписувались. До 2, до 3 березня з ним зв'язок був. З 3 березня зв'язок зник з ним. Не було зв'язку 5 днів. Я намагалася якось через побратимів якось дізнатися щось про нього. 8 березня він мені з іншого номеру написав, що з ним все добре, що він живий. А потім вдалося йому зателефонувати. Він сказав, що все добре, ми тримаємось, не хвилюйся. Потім зв'язок був дуже поганий. Раз в декілька днів вдавалося зв'язатися. 21 березня він сказав, що його переводять на якусь іншу позицію. Потім він зателефонував мені ввечері наступного дня. Ми з ним трошки порозмовляли. Я йому сказала, що в мене якесь погане передчуття. Він сказав, не хвилюйся, все буде добре. І 23 березня зранку він мені зателефонував і сказав, я в іншому місці, я у безпеці. Кажу, де саме ти? Він каже, я у госпіталі. Кажу, що з тобою? Я поранений. У нього перелом лівої п'ятки і поранення правої руки. Порізав склом. Потім вже, тобто останній раз я його голос чула 23 березня, коли він зателефонував і сказав, що він поранений. Потім ми тільки з ним переписувались дуже-дуже рідко, тому що зв'язок, інтернет був дуже поганий. Завжди питав, як я, чим я займаюся, питав про рідних, як бабуся, як батьки. Він ніколи не жалівся. Він тримався, він жартував. Він мені вже тільки наприкінці, там от початок травня десь, він мені казав, що вже важко, дуже мало їжі. Води вони могли пити не по 2-3 дні, не було води. А якщо була, вона або технічна з труб, або, як він мені писав, вода смерділа протухшими яйцями. Їжі було, він писав, 2-3 ложки на добу каші. Не було ні ліків, ні медикаментів. Він як зламав ногу, йому десь через тиждень тільки наклали шину і все. Тобто ніякої медичної допомоги там неможливо було надати вже.
Останній раз він мені написав 12 травня з чужого номеру, написав, що все добре, вони тримаються. Кожного разу, коли він мені писав, кожного разу він казав: я скоро буду вдома, ми скоро побачимось. Я в це вірю, вір і ти, будь ласка. Він каже, я впевнений, що скоро я буду вдома. І ось 12 травня він написав, що вони тримаються, що все буде добре, що скоро ми з ним побачимось. Це був останній раз з ним зв'язок. І 19 травня мені повідомили з частини, що він евакуйований з Азовсталі на територію так званої ДНР. І з того часу мені за нього невідомо нічого. Вже майже 5 місяців я не знаю, де саме він перебуває, тому що була інформація, що полонених перевозять в різні місця. Я не знаю, де він саме. Я не знаю, в якому він стані. От коли 21 вересня відбувся обмін, поміняли Михаїла Діанова, той, що з рукою був, з тої фотографії знаменитої. І коли написали, що у нього не вистачає 4 сантиметри в кістці, я не знаю, що з ним. Я не знаю, що з його ногою. Я не знаю, і в якому він стані, і що з його здоров'ям. Він, коли ще був на Азовсталі, він скидав мені фото. За ось цей період, за 3 місяці, він скинув 20 кілограм. Він уїжджав, він був 95 кілограм. На Азовсталі він вже був десь 70-75. Зараз я навіть не уявляю, в якому він стані. Куди б я не зверталася в різні, координаційний штаб, Червоний Хрест, ООН, писала листи, робила запити. Ніхто чіткої відповіді не дає. Всі відповідають як під копірку. Ми робимо все можливе, чекайте. І ніхто не надає ніякої інформації, де він, в якому стані, що з ним. Невідомо нічого. Коли він потрапив у госпіталь, він мені написав, що як тільки він попав, в бункери оці Азовсталі, він побачив там багато дітей, маленьких дітей. Він каже, для мене це було дуже тяжко бачити дітей в цих бункерах. Каже, діти не повинні це проживати. Якраз на вулиці, була весна, він каже, вони повинні гратися, радіти сонцю, а не ось це все. Діти для нього це така дуже болюча тема. Писав, що всім важко, але всі тримаються. Писав, що дуже багато поранених, дуже. Він каже, морально тяжко, коли привозять поранених і коли там наживо їм ампутують ногу або руку, ось ці крики. Він каже, морально дуже важко ось це все переживати, чути.
Ну, я ж кажу, він завжди він тримався. Він якось, ну, дуже рідко він казав, що важко, або якось жалівся. Він намагався завжди жартувати. Він такий, що він, ну, які б проблеми не були, він завжди їх вирішував з посмішкою на вустах. Ну, він такий оптиміст у мене. Більше такого, ну, казав, що постійні обстріли були. У нього також контузія, і він казав, що постійно літаки з кораблів обстрілювали, артилерія, ракети, бомби. Він казав, що, ну, от коли десь щось прилітає, то, ну, йому недобре. В ушах починає звеніти. Там був грибок, він мені скидав фотографії, і там стіни просто чорні від грибка, від всього там сирість, там поранені просто гнили заживо. Якщо навіть маленька була подряпина, то, ну, вона в велику рану розросталася. І він мені написав, що дуже важко, знаходячись 2 місяці у бункері, жити з думкою про те, що, ну, в любу секунду тебе може не стати, може прилетіти щось. Казав, що він дуже боявся спати. Коли вже вони здогадувалися, що вони будуть виходити у полон, він написав, ну, полон же ж це не приговор, там хоч не будуть стріляти, не будуть бомбити. Він каже, даже, ну, навіть зараз я тобі пишу, і я не знаю, що може статися в наступну там секунду, хвилину. Він сказав, як тільки я повернусь, одразу підемо з тобою одружимось. Він дуже мріє про донечку. Він завжди мені казав, що я хочу донечку, народи мені донечку. Ми планували з ним після того, як закінчиться у нього контракт, планували повернутися до нашого рідного міста Нікополь, зробити ремонт у нашій квартирі, завести собаку, подорожувати, просто мріяли жити звичайним життям. Але почалась війна, і всі плани, всі мрії, вони просто зникли. І зараз тільки одна мрія, щоб він як швидше повернувся додому.